У зв'язку з подіями на півдні і сході нашої держави з'явилась категорія людей, тимчасово переміщених із зони конфлікту. За останні місяці на Волинь прибуло тисяча шістсот п'ять переселенців, із них вісімсот дев'яносто шість працездатного віку. Більшість – жінки з дітьми, які потребують соціального, медичного забезпечення, допомоги у пошуку роботи. Адаптуватися до нової реальності тимчасово переміщеним допомагають фахівці служби центрів зайнятості, пропонують відповідні вакансії, психологічну підтримку, перекваліфікацію.
До центрів зайнятості за цей період звернулося триста шістдесят дев'ять осіб в пошуку роботи, які є переселенцями з Криму, Донецьку і Луганська. На сьогоднішній день сто п'ятнадцять із них працевлаштовані, причому вони всі втягнуті в активні програми, якими володіє служба зайнятості. В основному це жінки віком тридцять чотири тридцять шість років із освітою професійно-технічної. Особливих вимог до роботи вони не виставляють.
Державна допомога тимчасово переміщеним особам призначається на шість місяців, і її розмір залежить від того, чи працевлаштувалася людина впродовж цього періоду.
Для покращення соціального захисту осіб внутрішньо переміщених з тимчасово з Донецької і Луганської області, а також з Республіки Крим, першого жовтня урядом було прийнято ще додатково дві постанови. Це надання щомісячної допомоги на проживання або на оплату житлово-комунальних послуг. Сума допомоги складає для непрацездатної особи на одну особу в місяць вісімсот вісімдесят чотири гривні, для працездатної особи чотириста сорок дві гривні. Якщо особи працездатного віку протягом двох місяців не працевлаштувалися самостійно або за допомогою служби зайнятості, то розмір соціальної виплати на них буде зменшуватися в половину. Якщо вони знайдуть роботу, їм соціальні гарантії будуть залишені в тих розмірах, яких є. Якщо ж пошук роботи, ну, не увінчається успіхом, відповідно для самих громадян працездатного віку розмір допомоги буде зменшений в половину, тобто з чотирисот сорока двох гривень до двохсот двадцяти одної.
Зазвичай переселенці їдуть на Волинь до родичів. Сім'ї з Луганщини для проживання обирають шахтарський край, бо у багатьох тут залишилися рідні ще з часів розбудови Нововолинського вугільного родовища. Прикордонний регіон цікавий для переселенців і можливістю працевлаштуватися за спеціальністю на виробничих підприємствах з іноземними інвестиціями. За останні місяці за допомогою до Нововолинського центру зайнятості звернулося тридцять двоє переселенців, поки працевлаштовані дванадцять.
Ми використовуємо всі можливі шляхи працевлаштування, навіть самі своїм власним транспор-, нашим транспортом довозимо людей, які не знають міста, до, до підприємств на зустріч з роботодавцем, знайомим їх, як добратися, як доїхати до місця роботи. Роботодавці з розумінням ставляться до працевлаштування Категорії переміщених вимушених переселенців. Ми працевлаштовували як на робітничі, так і на інші професії, які потребують кваліфікації. Були працевлаштовані люди в Ощадбанк касиром, одна безробітна, в лікарню бухгалтером. Були працевлаштовані в готель СІС бармени.
Нещодавно колектив Нововолинської швейної фабрики відсвяткував сімдесятиріччя створення підприємства. Примітно, що трудовий стаж керівника фабрики Галини Іванівни Мудрик сягнув уже п'ять десятків літ, і всі вони присвячені роботі на рідному підприємстві. Співпраця товариства «Нововолинська швейна фабрика» з місцевим центром зайнятості теж тривала. Працюють тут ті, хто побували у місцях позбавлення волі, хто не мають відповідного фаху, бо Галина Іванівна вважає, що знедоленим не можна відмовляти у допомозі. Нещодавно колектив фабрики поповнився новими працівницями.
Прийшли до нас дівчата, дві дівчини з переселенці. Вони працюють у нас буквально одна з вересня, а одна з жовтня працює. Значить, ну це недовгий час, який вони працюють. Я думаю, що колектив у нас хороший, і вони повинні затриматись у нас на підприємстві. Шиють вони непогано. Знаєте, такі вони якось влились в цей колектив, і такі вони прихильні. Оці дівчата якось гуртуються, і наші люди до них відносяться дуже позитивно.
Для вісімнадцятирічної сироти Олени Супрун із Маріуполя колектив Нововолинської швейної фабрики став другою родиною.
Так получилось, что мы приехали с приюта сюда. Мне здесь понравилось, и решила, в общем, приехать учиться, работать. Работа хорошая, вот. Коллектив очень хороший, все меня очень любят, вот. Общаемся, вот, и хорошо относятся.
Зорієнтуватися на новому місці, позбутися розпачу, додати віри у власні сили тимчасово переміщеним людям допомагають психологічні тренінги, ініційовані службою зайнятості.
Уже не один місяць наш центр зайнятості опікується переселенцями із Автономної Республіки Крим та східних областей України. Найголовніше для тих осіб – це є житло та працевлаштування. З початку року до нас звернулося десять осіб, переселених з тимчасово окупованої території, та чотири з них працевлаштовані, інші знаходяться в активному пошуку. Ці люди пережили страх, жахіття війни, а тому, окрім роботи, вони потребують і психологічної допомоги в адаптації на нових умовах життя. І тому з ініціативи обласної служби зайнятості у нашому центрі зайнятості проходять тренінги із залученням професійних психологів.
Відповідні зустрічі проводяться із роботодавцями, які вірять у щасливе повернення своїх працівників із зони конфлікту.
Люди, які повернулися звідти, мають дещо трошечки інший діапазон емоційних відреагувань, і це потрібно врахувати. Не лише керівники і не лише роботодавці можуть допомогти учасникам бойових дій в їх адаптації та подальшій професійній реалізації. Кожен з нас може зробити для того, щоб допомогти просто відчувати себе так, як і на, так, як і раніше, тобто відчувати себе достойним, гідним громадянином, незважаючи, можливо, на ті втрати і тілесні втрати, які зазнали учасники бойових дій, тому що доволі часто вони повертаються з травмами, з травмами кінцівок, і їм потрібно теж зрозуміти, що вихід є і що перспектива є. Самі пошукачі роботи теж інколи цікавляться тим, як допомогти самому собі, де знайти ті ресурси, аби подолати усі ці неприємні переживання, страхи, емоції, які виникли внаслідок того, що людина була учасником або постраждалою внаслідок бойових дій.
Керівникам місцевих підприємств проблем додала мобілізація працівників, які зазвичай були провідними спеціалістами у своїй галузі. Найбільше таких фахівців мобілізовано з виробничих підприємств Луцька, Нововолинська, Володимира Волинського.
На сегодняшний день э, с нашего предприятия Владимир-Волынской птицефабрики было мобилизовано пятьдесят четыре человека. Э, В их составе и квалифицированные специалисты, и водители, и работники нашего собственного комбикормового завода. Абсолютно за каждым э, бойцом сохраняется рабочее место и выплачивается э, средняя заработная плата. Мы ощутили нехватку данных специалистов, но мы не можем стоять в стороне от происходящих событий на востоке Украины.
З нашого підприємства було мобілізованих шістнадцять працівників. Основна маса – це всі з виробництва, і це відобразилося відповідно зразу на роботі підприємств, підприємства в тому плані, що е, треба було шукати заміну тим працівникам, заміну тимчасову. Залучаємо працівників підрядних організацій, які з нами співпрацюють. Це на період мобілізації. Окрім того, у нас працевлаштовано два переселенця, які тимчасово переселені. Це інженерно-технічні працівники, один інженерно-технічний працівник, інженер-гідравлік. Ми якраз шукали на вакансію, у нас була вакансія інженера-гідравліка. І так виявилося, що він людина підготовлена, переселився сюди з сім'єю, так само забезпечили житлом його. А другий у нас менеджер, так само переселенець з Донецької області. Якихось проблем з адаптацією, ну, явних не було, мабуть, не було. Вони всі, їх в колективі прийняли Нормально, е, без всяких якби, ексцесів, без всяких там проблем. Вони вжилися і працюють, і доволі нормально.
Тим, хто опинився у скруті і тепер будує нове життя на Волині, варто знати: у центрах зайнятості вам нададуть психологічну допомогу, посприяють у працевлаштуванні, запропонують перекваліфікацію, і ваша проблема не залишиться без уваги. Головне пам'ятати, безвихідних ситуацій не буває.